Слава Україні! Так, значить, кукурудза посіяна по оранці. У мене сьогодні на огляді посіяний тут гран шостий внісовський. Так, спрацював я тут уже е, цим десуламом і мілафортом. Аналоги десулама нуль п'ять, мілафорта один і один десь давав. Так, ось така дія. Це було днів три назад чи чотири, здається. Ось лободу підкрутило, підвертіло, щириця он повертіло. Там десь мишійок попадався, теж йому хана, ось хвощ покрутило. Ну та, в общем, в принципі, гербіцид, гербіцид спрацював. Що по цій площі? Значить, це кукурудза, яку я думав пересівати. Ось така вона. Чого я думав її пересівати? Так, перший момент. Вона не була оброблена інсектицидом. І я думав, треба буде обробити, треба обробити, а тоді час сіять, я таки її не обробив, думаю, а маті, так поїду. Ех, і посіяв, і ось от так ось її. Та воно багато, де її так ось пожрало, пережрало, дротяники дали жару. І є міста, от, в принципі, йдеш, то так ось нічого, а тоді отак ось раз, і нема метра. Раз, ось тут теж та сама історія ось. Нема. Отут десь теж було, та більше все, що зжерло, того, що я передивився. А воно, бачите, яка цікава історія. Вона ще і те, що зжерло, ось основне стебло, а вона пасинкуватися пішла. І тут, оце не знаю, чи це пасинок, чи це воно щось долізло. Ну, якось е, такий прикол у гран шостого, до речі, ще й із самою схожістю. Минулий рік теж таке було. Основна частина, в принципі, зійшла нормально, а от деякі ці екземпляри, от, типу щось як, як типу щось отаке ось, наприклад, он відстає, чи довше сходило і вилазило. І цей, ну тоді воно якось вирівнюється, доганяється. Ось трошки слабша рослинка, нижні листочки підбиті. Ну, якось так. Ну, в загальному, в загальному, я скажу, ситуація сьогодні трошки на сьогодні покращилась. Бо як була вона менша, та й поперек подивитися вже наче непогано. Бо була вона менша, тут таке рідке здавалось, що просто жахи. Я думаю, блін, і що робити оце, пересівати чи не пересівати. Ще цей, <laughs> взяв це насіння, там внісовська розсрочка. Взяв її в розсрочку цю, ну там тридцять відсотків платиш відразу, сімдесят там по осені, в общем. Ой, і думаю, блін, да, взяв. І те, що взяв, передіскуй. Ну та, в общем, таке. На сьогодні ось така ситуація. Такий стан, в принципі, Задовольняє. Рахував густоту, тут десь сорок дев'ять тисяч нарахував. Бо були такі рядки, що шістдесят тисяч на гектарі, були рядки й тридцять тисяч на гектарі. Тобто, тобто, але на сьогодні, на сьогодні трошки вона підрівнялась. От ця сторона поля, от вона краща, та частина поля гірша. От туди піти, впоперек пройтись, подивитися, то іще гірше вона, от саме ділянка схил оцей. Тут трошки схил невеличкий такий він, але він є. І оце от по цьому схилу, от края бомба, і до країв ближче, а от саме серединка теж якась трошки гірша. Ну, нічого, в принципі, ось така кукурудза. Трошки по розвитку різнобій є, але в загальному, в загальному нормально. Тут у нас е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Уже ось оце ось восьмий листочок. Я всі листочки рахую, повторюся. Якщо всі рахуємо, то вісь, восьмий вилазить, якщо, якщо без отого першого, то сім. Так, отака кукурузка. Досить вона по оранці, блін, по обробітку стартанула, ну взагалі, я не знаю. Так, ось, оце отут ось такі діляночки, бачите, отут ось таке рідше, і оце отак із-за оцих ось пробілів. Ну, воно ось попасинкувалось. Я не знаю, що з цих пасинків буде, що з цих пасинків буде. Але, але щось росте. Можливо, вона та буде і нормально все. Ще який момент цікавий. Бачимо, бачимо, є ось таке трошки побіління. На рослинці, на рослинці. Це поле кукурудзи посіяне після нуль цілих вісім десятих літрів кломазона загальної дози. Ось. Там он гектарчик по траві, ну, цілина, трава, типу таке щось було. То я так слідкую, порівнюю, поки що дуже вони нічим не відрізняються. Ці кукурудзи, ось дивіться, який мишійок був. Ось. І його так прижарив Мілафорт, нікосульфурон. То по розвитку дуже вона не відрізняється. Тобто кукурудза росте, стресу, я б сказав би, в неї як такого великого дуже немає. Тобто все, в принципі, все нормально. Де тут тільки мишію скільки набралося, це тут на цьому полі основна проблема це завжди лобода була. Але як бачимо, трошки є і мишійок, ну нічого. Ось він вже так легенько, в принципі, вискубується. А це ще таке, наче й свіженький і виліз. Такс. І, в общем, оце е, по кломазону ж не доказав. нуль вісім кломазону. Ну, було воно в три заходи, тобто ґрунтовий нуль два, потім страховий нуль три, мабуть, і потім ще раз переробляв страховим, ще плюс нуль три давав. Тобто загальна доза нуль вісім. І як бачимо, ну, кукурудза, в принципі, після дії, там окремі екземпляри, може, як ото я показав перед цим, листочок трошки побіління є. В загальному ситуація нормальна.
Це така історія. Знімаю відео трошки так собі на пам'ять для порівняння, щоб подивитися. По, значить, де поля, де, оця, де дротяники кукурудзу не зачепили, де не зачепили, де не пожерли, то там ситуація, в принципі, от вона рівномірненька більш-менш та кукурудза. Ото тут ось трошки є різнобій, але я думаю, що воно вирівняється. Значить, по кломазону будемо спостерігати в подальшому на утворення качанів. Оці всі моменти вирішив ризикнути, скажімо так, через те, що що, через два моменти вирішив ризикнути. По-перше, опадів після внесення його, ну, міліметрів чотириста випало точно. І по-друге, я його виорав. Тут оранка була двадцять вісім тридцять сантиметрів. Тобто е, ця ж, верхній шар, як рекомендують для гербіцидів з післядією, був перевернутий, проведена глибока оранка. І плюс така кількість опадів, я думаю, що вони е, цю післядію нівелюють. Оце такі історії. Ну ось, теж тут ось бачимо, таке трошки є побіління, але це, ну, на поодиноких екземплярах таке проявляється. От отак от ходив, дивився, дуже не бачив. Ось це ще ось рослинки теж ось, не знаю, чи це кломазон, чи це просто воно щось їй не так. Ну, але в загальному кукурудза пішла в ріст. За останні три дні вона додала, виходить, я заїжджав, бризкав, було шість, початок шостого листочка, то зараз уже на найбільших екземплярах, це днів чотири назад, то зараз уже восьмий починається, тобто кукурудза розвивається, росте, все нормально. Будемо в подальшому спостерігати. Щось тут у нас там пару міліметрів дощик пару днів назад пройшов. Таке по волозі, значить, зараз вам теж покажу, що у нас тут. Якоби дощів і немає, як таких. А ось дивіться. А волога ще якась і присутня. Ну, ще не було оцього інтенсивного росту кукурузи. Ну, да, ось дивіться, буквально три сантиметри і пішло, пішов вологий шар ґрунту. Тобто не було ще цього е, інтенсивного такого, він тільки починається, вірніше, цей інтенсивний ріст. І, відповідно, використання вологи інтенсивне почнеться ось тільки-тільки, в принципі. Так що, ну тут ще, я скажу, ось і нитки дофіга лізе, і нитки лізе. Ну, подивимося, в общем, що воно буде. Уже гербіцидна обробка зроблена, кукурудза як мінімум проскоче. А що воно там далі буде? Міжрядку я робити не хотілося б, звісно, якщо там ще піде якась хвилька бур'янів. Через те, що планую уже це поле під прямі посіви. Взагалі там ці тридцять гектар, що я виорав, тридцять три минулий рік. Оці е, посіви, оці поля, ці площі, хочу запустити вже під прямі посіви. Тобто частина полів вже пішла у нас під прямі. Ну і далі тоді ж вітер подув. І далі ж тоді, відповідно, будемо старатися переходити Переходить, е, прямі посіви робити. Ну, до технологій йти, до технологій no-till. Трошки ось межник, <laughs> трошки широченько зробив, таке метр. Тут у нас посіяна соя теж, не теж, а прямим посівом. Оце такі історії. Так, ну, в общем, це вже буде історія, інше відео. Так, кукурудзу записав, зап... <laughs> зняв. Все, всім пока. Так, записував я відео першого червня. Е, показував, яка кукурудза, що тут була за проблема, що з нею робити, чи залишати, чи пересівати. Е, сьогодні дванадцяте червня, і ось дивимося, яка вона на вигляд. По густоті вирівнялася, ну як сказати, вона то підросла, понятно, що ці пробіли стало менше видно, але ось дивіться фон. Отак от глянуть, глянуть. Воно то є такі місцями ділянки, воно камера може й не передає, але по полю є видно такі там жовтуваті такі місця, я по них пройшовся, просто трошки рослинки слабші, трошки менші в розвитку, але в загальному досить е, непогані. На даний момент ось дивіться, яка фаза розвитку. Е, кукурудза трошки тут рідкувата, але їй, в принципі, всього е, вистачає. Є трошки різнобій по розвитку. Ось, допустим, ось така кукурудза, це тут скільки раз, три, чотири, п'ять, шість, сім, восьмий листок тут нарахував. А ось поряд ось дивимося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось оце вже одинадцятий лізе. Тобто трошки є різнобій по розвитку, але в загальному вона ніяких дефіцитів поки що наче не відчуває. Після дії кломазону я поки що тут взагалі не бачу ніякої. Ось край від лісосмуги, то тут взагалі бомба. Трошки вечоріє, може буде якість поганенька. Але так, чисто хочу собі, щоб було такий відеомомент до відеощоденника, щоб побачити, що навіть якщо є якісь моменти, нюанси, що щось там ту кукурудзу перебило, переїло чи ще що, то думаю, що пересів того не вартує. По крайній мірі на сьогодні я не бачу ну, щось поганого в тому, що я вирішив цю кукурудзу залишити і не пересіяв. Ось дивіться, на сьогодні яка фон просто бомба, по висоті вона вже, кажу, ну вже ось до пояса буде доходити. І що саме цікаво, оранка, да? Ось дивіться, що по волозі. Тут, може, трактором їздив, не знаю. Блін, вже і лопатку свою погнув. В общем, коротше, да, це тут трактором їхав ось. Перейду зараз. Тут ось точно я трактором не їздив, ось рихленьке. Ось дивіться, буквально скільки тут? Ну, я не знаю, чотири сантиметри, п'ять хай даже, да? І пішла вже нормальна стабільна волога. Тобто, не дивлячись на те, що дощі поки що нас обминають, Е, таких якихось продуктивних опадів тут нема. Кожен, оце зараз ось навіть знімаю відео, трошки моросить. Е, там вчора, сьогодні зранку міліметр випав, вчора два, тобто продуктивними ці опади не назвеш. Але тим не менше, поки що по сої, е, в принципі, вона росте, по кукурудзі ось показав. Е, кукурудза по обробітку на сьогоднішній день виглядає дуже класно, мені подобається. А от по цьому, по е, там, де прямий посів, там два гектари у мене є, в принципі, теж досить непогана. Е, вона е, там таке трошки-трошки є дефіцити калію прояви, але в загальному ділянка трошки нерівномірна по розвитку. А от по фону, от зелененька, гарненька, все чудово. Що по цьому, що не можу сказати про решту прямих посівів, там ще у нас порядка двадцяти гектар. Ну, в общем. Коротше, зафіксував, побачив. Трошки, якщо якісь форс-мажори є, не треба спішити психувати, залишаємо, не дискуємо. Все, дякую всім за увагу, всім пока.